У Підкамені відреставрували вежу домініканців. Який вигляд має споруда сьогодні, бачила наша знімальна група. Увага на екран. У селищі міського типу Підкамінь завершили реставрацію дзвіниці монастиря походження дерева Хреста Господнього, пам'ятка архітектури національного значення п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть. Рятували аварійну пам'ятку у межах проєкту програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна за кошти Європейського Союзу та обласного бюджету.
У нас є перспектива того, щоб ми спільно розглядали можливість створення туристичного центру, щоб це існувало, приносило, щоб турист сюди приїжджав на наші терени, милувався нашими краєвидами.
Цьогоріч для завершення реставрації використано три з половиною мільйонів гривень, виділених Європейським Союзом. За ці кошти вдалося розчистити і відреставрувати зовнішні фасади всіх ярусів дзвіниці, відновити підвіконники, покрити міддю дахи, завершити реставрацію кам'яних блоків вхідної брами дзвіниці і закінчити впорядкування благоустрою території пам'ятки. Також на вежі є оглядовий майданчик, однак через воєнний стан наразі вхід туди закритий.
Дійсно, вежа додала в атракції Підкаменю. Ми проводили і конференції історичні після цього, і були науковці, які також після цього мали можливість відвідати цей об'єкт. І в плані промоції туристичного воно додало Підкаменю кілька разів.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.